Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами завітаємо на дегустаційну екскурсію, на VIP-екскурсію до дегустаційної зали Чизай виноробні. Зараз ми тут знаходимось, це урочище Чизай 1, розташоване неподалік самого Берегова. Ми дійшли пішки від нашого помешкання за півгодини, тобто трохи більше 2 кілометрів. Так що просимо з нами відвідати віна Чизай, хоча тільки онлайн. Ну нічого, ми скажемо, як нам сподобалось чи ні. Ну, я сподіваюся, що все ж таки сподобається. Прошу. На території Шато Чизай розташований фірмовий магазин. На касі магазину ми розрахувались за наш віп-тур, який коштував 340 гривень з людини. Також в магазині можна придбати фірмову продукцію від елітних вин до косметики. В цьому відео ми покажемо вам фрагменти екскурсії та дегустації. Дивіться нас, буде цікаво.
Але виноградники садять переважно прості сорти, такі як Лідія, Кадарка, ну і куди ж без неї всюдисуща Ізабелла. Як і по всій Україні, Закарпаття не є винятком. Ізабеллу у нас теж люблять, бо це непримхливий морозостійкий сорт. Хоча європейці його не сильно полюбляють, тому що, по-перше, Ізабелла не елітна, по-друге, з Ізабеллою в Європі пов'язана стара історична травма. Справа в тому, що в 19 сторіччі через Ізабеллу з Америки до Європи занесена така хвороба, як філоксера. Маленький кліщ, що в'їдається в корінь винограду, тим самим знищуючи його. На той момент філоксерою уражено близько 70% всіх виноградників Європи. Ось біля мене знаходиться шприц, завдяки котрому боролися з філоксерою, впорскуючи сірку в корінь винограду. Метод, як бачите, виявився дуже ефектним, тому що красиво ходити з таким шприцом. Але, на жаль, не до кінця ефективним. Поборолись методом щеплювання. Отже, другий зал присвячений виноробству. Як роблять вино в нас, показано на дуже простенькій схемі. Спочатку ягідки відділяють від гілочок, бо гілочка дає гірчинку. Для наших вин вона не підходить. Це більше стосується грузинських вин. Потім ягідки засипають у барабан, де завдяки резиновим грушкам вони тендітно чавляться, щоб не пошкодити кісточку. Кісточка згодом виділяється, і ми з нею робимо нашу косметику Чизай Beauty Lab. Натуральна косметика Шато Чизай. Згодом переміщуємо у ємність, де відбувається ферментація, або, простіше кажучи, бродіння. Якщо це червоне вино, воно бродить саме по собі за рахунок дріжджів на шкірочці. Якщо біле, там шкірки немає, тому додаємо туди культуру винних дріжджів. Закуповуємо з Франції. Згодом, коли ферментація завершилась, виноматеріал відділяємо від осаду і переміщуємо до нейтральної ємності. Тобто це в нас первинне виробництво, те, що в Росії він, вторинне те, що в нас. Після нейтральної ємності виноматеріал фільтруємо і тут маємо два шляхи. Перший – потрапляння в бочку. В бочку у нас потрапляють вина, що мають потенціал до витримки. Якщо вино побуло в бочці більше 6 місяців, таке вино називаємо витриманим. Коли 2 роки, 1,5 року, від 1,5 до 2 і більше років, таке вино вже величаємо марочним. Ці вина розливаємо в пляшки, котрі закорковуємо на корок. Використовуємо корок з піренейського скельного дуба, у збільшеному вигляді можна його побачити. Бачимо там такі чорні цяточки. Це спеціально для того, щоб вино отримувало мікродозу кисню. Відбувався процес мікрооксидації.
Адже такі вина мають потенціал довго зберігатися, ставати колекційними, ну і зростати в ціні. Але зберігаємо пляшку обов'язково в горизонтальному положенні, щоб корок завжди змочувався. Бо якщо в вертикальному, корок сохнеться, туди потрапить забагато кисню і отримуємо пляшку колекційного оцту лише. А ті вина, що не мають потенціалу до витримки, тобто столові або ординарні їх називають, ми їх фільтруємо, в бочку вони не потрапляють, потрапляють одразу в пляшку. І пляшку закручуємо на металеву закруточку скрюкеп. Скрюкеп – це є металева закрутка, дуже практична. Придумана, по-перше, тому, що коркового дубу в світі стає все менше і менше. Ну і використовувати корок для всіх не екологічно. А по-друге, столові вина не потребують мікрооксидації, тобто тієї мікродози кисню їм не треба. А навпаки, максимальна герметичність та щільність. Тому така кришечка, вона у нас екологічна, герметична, ну і, звичайно, практична. Тому що якщо захочемо почерпнути напій богів, а за крок від Олімпу нас відділяє відсутність штопора, то така кришечка буде в нагоді. А зараз це насправді не коньяк, це вино. Дотепер у такі пляшки розливають токайські вина. Ми щось подібне робили, ну і вина таким чином виглядали. Популярні на той час марки – це каберне, квітка полонини, рикацителі, монастирська ізба, бича кров, ведмежа кров, пляшки з метеликами, їх у нас найбільше людей пам'ятає. Також наші останні слабогазовані. Ну і еволюція нашої троянди Карпат. Спочатку розливалася в такі токайсько-вінтажного типу пляшки, потім ми її осучаснили, і тепер вона виглядає таким чином. Циліндрична пляшка, вона є найдорожча, ну і, як ми вирішили, що найшикарніша пані заслуговує найкращої одежини. Тому і троянда виглядає у нас саме таким чином. Тобто це все, що ви бачите, це, до речі, закупного винограду, таке ми вже не виробляємо, вже зовсім інші вина, інша якість. А зараз пропоную переміститися до скарбниці нашої, тобто до виносховища. Прошу проходити.
Покрита харчовою емаллю. Тобто всередині з виноматеріалом не відбуватиметься жодних хімічних або біологічних процесів. Ну і вино там може бути дуже-дуже довго. А ті вина, що мають потенціал до витримки, розливаємо, як бачите, такі бочки. В даний момент це у мене 225-ка, французький барік. Взагалі в нас є три види бочок: це французький дуб, американський дуб та угорський дуб. Це біле сухе вино Черсегі. Біле сухе вино Черсегі. Я вам спочатку налию, прохання поки що не дегустувати. Зовсім трохи з вами поспілкуємось, а потім можна буде вже вживати, в незалежності від того, що я буду казати і яким способом мовчати. Черсегі – це є біле сухе вино, сорт винограду Черсегі Фюсереш. Зафокусували, молодець. Не забудьте відмічати нас в інстаграмі. Я розумію скептицизм, солодкі вина. Чому солодке вино зазвичай недолюблюють? Тому що що таке солодке вино? Це те, що не ви... Це те сухе, котре не вийшло, котре додали цукру, так? Ось наразі це зовсім інший варіант, тому що на нас чекає вино без додавання цукру, жодного граму тут немає. Це біле солодке Ice Wine.
Біле солодке вино Ice Wine. Ice Wine – це є біле вино сорту винограду Рислінг Рейнський. Рислінг Рейнський, що побув на гілці до перших стійких морозів. Мінус 7, мінус 10 градусів. Він там осушується від 3 днів до тижня. І вже аж заізюмлений виноград ми зриваємо і робимо з нього наш Ice Wine. За ваші гроші. Це червоне десертне марочне вино «Червона троянда Карпат».
Презентували ви його дуже гарно.
Дякую. Червоне десертне марочне вино «Червона троянда Карпат». Червона троянда Карпат – це вже рецептура суто Шато Чизай, котра складається із 40% білої троянди Карпат, 40% сорту Каберне Совіньйон і 20% сорту Аліберне. Саме так.
Коштує майже 1500 гривень.
Аліберне, хто не знає, що це таке, одеський чорний. Наша назва. Міжнародна назва Аліберне, тому що одеський чорний — це є гібрид Аліканте Муше та Каберне Совіньйон. Троянда Карпат — це вже марочне вино. Вона побула у французькому дубі 2 роки. Від чого має гарну тільність.
У нас завершилась вже дегустація. Вона була дуже цікава, смачна. Нам сподобались всі вина, які ми скуштували. І грапа також там була вона так міцненька. Ну, все ж таки, наша виноробня дуже гарна. І ми рекомендуємо <laughs> вина Чизай для вашого столу святкового. Або просто так, <laughs> може, на кожен день. Так що все було добре, все гарно розповідав пан Ярослав. І вам пропонуємо відвідати це місце. Всього найкращого.